Привіт, друже! Сьогодні хочу знову ж таки поговорити з тобою на тему гідри, а саме пройтись по епічних героях підтримки або героїв баферів-дебаферів, які зможуть допомогти тобі на гідрі. Це не призов до того, щоб сліпо качати цих героїв, яких я зараз назву. Я просто пройдусь по фракціях, і із кожної фракції ми виберемо декілька героїв підтримки, які потенційно зможуть тобі допомогти на гідрі, якщо кращих альтернатив легендарної або міфічної рідкості у тебе на аккаунті немає. Дамагери сьогодні не будуть входити в цей список. Це не топ, це просто кращі герої, які зможуть тобі допомогти на гідрі. І отже, погнали. Лорди стяга. Хто ж із лордів стяга, на мою думку, потенційно можуть зайти і допомогти тобі на гідрі? Перший — це, звісно, сохатий лицар. Зменшення швидкості і двойний розлом. Пасивна навичка, ну по факту вона що є, що її немає. Далі, наступний — це Жискар. Зменшення атаки, провокація на себе щит і двойний баф на всю команду. Досить непогано. І також третій герой — це Урсала Скорботна. Гарний рес саме від лордів стяга. Можна використовувати її на гідру. Так, вона тут бафає. Також, якщо дасте їй точність зменшення атаки, збільшення атаки дає. Але в першу чергу вона йде як рес і досить непогано справляється із своєю задачею. Добренько, йдемо далі, йдемо до вищих ельфів. Вищих ельфів уже трішки цікавіше, є більше героїв, які можуть нам допомогти. І, звісно, перший це Тайрел. Старенький герой, у багатьох на аккаунтах він є, там якісь були промокодики, що можна було створити аккаунт із Тайрелом. Ну, одним словом, старенький герой. З бази зменшення атаки і зменшення захисту масове. Також це герой захисту, він досить непогано буде стояти, переживаючи всі удари. Також непогана у нього аура. Ідемо далі. Наступний новенький герой — це Скайраміс. Що від нього цікаво? Цікаво то, що провокація від нього є з перезарядочкою 3 ходи, також зменшення атаки. Тут оглушення, але воно не працює саме на гідрі. І непогана аура. Ідемо далі. Ідемо далі. Наступний у нас Тенасил. Коли вам потрібно лікування плюс Збільшення захисту, Тайрел досить непогано може із цим справлятися. Перезарядочка на книгах буде 3 ходи, і ваша команда буде стояти трішки довше. Також, якщо ви йому дасте достатньо точності, він з А3 може скоротити тривалість бонусів гідр. Досить непогано. Наступна також новенька героїня — це Ільсинія. Вона бере участь у злитті на Мікаге. Вона чудова тим, що має блок бонусів і також з А3 дає трішки живучості вашій команді. Пасивна навичка також досить у неї цікава. Йдемо далі. Йдемо далі. Тут решта ні. Решта ні. Йдемо до священного ордену. Священний орден дуже багато має епіків. В чистій теорії можна сангвінію, так? Якщо вам потрібно клінс з перезарядкою 4 ходи, але більше нічого. І блок штрафів на один хід, і регенерацію. Ну, але, як на мене, це для епіка трішки слабенько, тому я її сюди не вношу. Першим героєм буде Армстронг. Армстронг чим хороший? Тим, що дає паразит. Паразит додає живучості вашій команді, ваші герої б'ють і також додатково відхилюються. Зменшення захисту А3 не працює на гідру, але він заливає і отримує додатковий хід. Також аура 19%. Як на мене, якщо кращого розломщика немає, який має ще якісь додаткові ефекти, бонуси або позитивні, або негативні, Армстронга можна використовувати. Так, наступний у нас герой Лодрик Каракар, герой із вороною на своєму шоломі. Ви можете подумати, а що в нього такого? Так, він має одиночний клінс з щитом союзників на одного героя. Але, друзі, ось тут цікава в нього навичка А3. Накладає на всю команду щит з перезарядкою 2 ходи і на 2 ходи. Плюс ребаланс дарів відбувся, за допомогою цієї навички він ще буде досить непогано так підхилювати вашу команду. І якщо дасте йому трішки точності, то він ще зможе зменшення атаки накидати. Потрібен сейф, це, можна сказати, Лодрик Каракар, такий бюджетний Брогні, да? Який постійно буде тримати вашу команду під щитами. Ідемо далі. Так, наступний новенький, досить новенький герой — це Анахорет. Анахорет чим цікавий? Тим, що в нього масова автоатака, плюс він лікує союзника на 10% від завданої шкоди. Масова атака, талантики досить непогано буде відхилювати. Також ми йому можемо дати сет з порчі, і він буде ще на всіх порчу розкидати. А2 не такий цікавий, але в принципі продовжити може бонуси і на гідрах може скоротити штрафи. А3. Ось це, що досить цікаво. З перезарядкою 4 ходи лікує одного союзника до максимума, тобто ви побачили, що ваш основний якийсь там герой просів, ви його бац, відхиляли і ще додатково на всіх забафали кріт шанс, кріт урон.
Аура здоров'я в усіх битвах. Так, добренько. І наступний герой. Я казав, що дамагерів не буде, але інквізитор Шамаель в багатьох командах виступає як не дамагер, а як саме герой, який в соло бореться із головою страху. Так, має хорошу пасивку і лідера заливає, коли знімає страх. Так що рекомендую. Інквізитор Шамаель, мінімум дві штучки на будь-якому аккаунті можна прокачувати. І також Анірі, яка до сих пір до мене ще не прийшла. Вчора був на неї прогресивний шанс, в мене був аж один войдик, ну і там прийшла якась рарка. Гарна героїня, має лікування воскресіння, рекомендую, якщо у вас вона є на аккаунті. Добре, тут ми закінчили, йдемо до варварів. У варварах багато героїв, але корисних не дуже то й багато. Перша героїня — це Джамарса, яку можна отримати за реферальну програму, але є одне але. Джамарса, якщо будете використовувати її саме в парі із Кронемом. Так, вона має пасивну навичку, досить цікаву, 20% шанс скрутити перезарядку. Також вона має воскресіння, цікаву А2, коли вона лікує союзника, а коли це Кронем, то ще утіх берсерка Кронем заюзає. І коли є Кронем в команді, то зменшення швидкості, яке не можна відбити або заблокувати, точніше. Досить цікаво, але в парі із своїм Кронемом. Також хочу ще сказати за хатунку. Хатунка досить хороша, коли вам потрібен герой із аурою, збільшенням швидкості, заповненням шкали ходу. А хатунка фактично у всіх є на старті, там за перший місяць, якщо не помиляюсь, її дають. І вона також має зменшення швидкості. Ми її всі фактично прокачуємо, і саме коли такий герой вам потрібен, на хатунку, друзі, придивіться, я один час сам її використовував на гідрі, і чесно, трішки був в шоці, наскільки моя команда більше набивала із хатункою. Це було давно, але так, я її використовував. Ідемо далі, тут решта не цікаві герої. Так, є Арміна, яка має масовий розлом, але по факту більше від неї там толком і нічого ми не отримуємо. Йдемо до племен Огрінів. Перший — це топовий Уго. Паразит, зменшення захисту, блок бонусів, підхіл і якщо залишається сам, також воскрешає. Рекомендую дві штучки мінімум качати на будь-якому аккаунті. Далі, друзі, є цікавий герой Клод Фуражир. Він також має щити з перезарядкою 3 ходи і має з перезарядкою 3 ходи збільшення швидкості і збільшення точності. Також цікаву пасивну навичку. Кому потрібен герой із збільшенням швидкості і щитів, до нього просто придивіться. Гарний герой, рекомендую.
Далі, далі, далі. Тут у нас це не цікаво. Є безкоштовний граш молотобій. Коли вам потрібно максимально збільшити живучість вашій команді, максимально збільшити відхил, граш досить непогано і з цим може справлятися. Паразит, зменшення атаки, регенерації. І це все в одному герої безкоштовному. Просто придивіться до нього. Ідемо далі. Далі, друзі, я хотів баштанника поставити, але він так не дуже мені сподобався. Так, у нього тут є провокація, у нього тут є багато бафів, але, ну не знаю, є, на мою думку, є кращі герої, тим більше це войдовий епік. Не знаю, чи він у всіх є. А ось Прундар, друзі, просто придивіться до нього. Так, ми звикли чути Прундар пожирач книг, але якщо, можливо, ви його залили книгами, так він вартує того, щоб його використовувати на гідрі. Провокація з перезарядкою у 3 ходи і також гарні бафи на всю команду. Тут у нього зменшення швидкості, дасте точність, дасте багато швидкості, буде провокувати зменшення швидкості і плюс бафи на всю команду. Так, де він? А він, до речі, на А2 досить багато книг хоче і на А1. Але якщо книга на вашому аккаунті не проблема, або ви його випадково десь були раніше залили, рекомендую, досить непоганий герой. Йдемо далі. Так, ящеролюди. Хто із ящеролюдів? Старенький Джарех може допомогти. В нього всього дві навички: зменшення атаки, збільшення захисту і щит союзників. Досить непогано може засейвити вашу команду. Такого одного героя можна взяти, і він буде досить непогано тримати. Далі. Джизох. Друзі, як не дивно, рекомендую використовувати Джизуха. Чому? Зараз вам розкажу. Джизух – це один такий герой, який може зразу контрити дві голови. Автоатака в нього не досить цікава. А2 цікаве. Зараз розберемо. І А3. Атакує одного ворога провокацію, 100% провокацію на два ходи з перезарядкою 4. Далі на себе кидає регенерацію. Також накладає на одного союзника щит на 3 ходи, а також контратаку на 2 ходи. Отримує додатковий хід. То фактично можна сказати, що тут перезарядка в 4 ходи. Як він може контрити дві голови? З А3 він контрить голову, яку потрібно провокувати, голову клінсера. Також може на себе накинути А2, дати йому точність, швидкість і опір, і голова, яка хоче вкрасти бафи, буде бити просто Джизуха, того що в нього буде саме більше бафів в команді. І все, і не зможе в нього вкрасти бафи. Тому, якщо у вас проблема із цими двома головами, ви, звісно, Можете ось таку штуку із Жизохом зробити. Так, і, друзі, ще один герой — це Скасікс. Має зменшення швидкості. Так, тут може вкрасти з голів один довільний бонус. Також клінс з блоком штрафів та щитом. Досить непоганий, якщо у вас є і ось такі елементи вам потрібні до вашої команди, рекомендую до Скасікса придивитися. Йдемо далі. Далі у нас покручі. У покручах багато героїв, але окрім одного. Я би сказав, Сталевий Череп — це єдиний герой підтримки, який із покручів із епічної рідкості може зайти на гідру. Усуває і лікує з перезарядкою в три ходи одного героя, також збільшення захисту і лікує всіх союзників. Досить непоганий герой підтримки. Решта я би не брав у розгляд. Так, орки. Орки, орки, орки. Багато героїв також. Йдемо розбиратись. Перший Дхук Дертий. Чим він хороший? Зменшення точності, чи цікаво, чи не цікаво, краще, що є, ніж би її просто не було тут цієї точності. Також двойний розлом, зменшення атаки, зменшення захисту і, друзі, провокація. Провокація з перезарядкою у 4 ходи. Зразу дві механіки в одному герої. Так, звісно, під нього ви можете взяти ще одного якогось провокатора з бафами, наприклад, Прундар. Тут у вас буде провокація від Дхука плюс розлом, від Прундара буде провокація плюс бафи. І ви зразу закриваєте двома епіками більшість своїх потреб. Ідемо далі. Наступний герой у нас Тагор. До речі, він мені сьогодні прибіг. Досить новий герой. Чим він цікавий? Тим, що оживляє всіх мертвих із перезарядкою у 5 ходів. Ось тут атакує всіх ворогів, накладає на них збільшення швидкості і також додатково лікує 15% від власного максимального здоров'я. Автоатака також є. На союзника накладає на одного союзника збільшення захисту. Досить цікавий герой, якщо у вас героїв із Воскресінням дуже мало, до Тагора, друзі, придивіться. Гарний герой. Так, Трумбор. Трумбор і Тагор. Таке враження, що їх робили разом. Вони десь в один час вийшли. Гарний епік, гарно намалювали. Також, друзі, гарний сейвер для вашої команди. Ось тут. З перезарядкою у 4 ходи щит союзників на себе збільшення захисту. Також атакує всіх ворогів, перед атакою усуває один довільний штраф з усіх союзників. Тобто з перезарядкою у 3 ходи ще має такий невеличкий клінс. З автоатаки слабкість і паразит. Гарно, як на мене, на епічну рідкість, так гарно.
Із демонів. Перший у нас є Акот. Акот зразу виконує дві функції: випалювача і щитовика. Можна, можна, тим більше він у нас безкоштовний. Далі йдемо. Назана. Назана старенька героїня, має масову автоатаку, сет порчі можна сміло на неї або сет провокації одягати. Щит союзників на себе щит. Так, на себе щит і, друзі, зменшення атаки по всіх ворогах. Гарна героїня. Не можна сказати, що сама топова, але в деякі сетапи може зайти. Так, Назана є. І, друзі, Візія. Візія чим цікава? Тим, що має блок бонусів масовий. Також вона має провокацію, але, друзі, провокація на два ходи, а на себе блок активних навичок на 5 ходів. Тобто, в принципі, час від часу можна ось це використовувати, але якщо у вас є ще один провокатор. Але здебільшого її беруть через блок бонусів. Блок бонусів один із основних на гідрі. Йдемо далі. Несмертна орда. Тож у нас тут Гаргораб. Гарний герой, залив збільшення атаки. Ось тут оживляє, а якщо всі живі, то лікує. Досить непогано, старенький герой, у багатьох на аккаунтах він є. Можна використовувати. Звісно, якщо ви забрали арбітра, то арбітр набагато буде цікавіший. Але як варіант того, що у вас немає воскресіння, то Гаргораб може зайти. Далі, друзі, ловець. Ловець, гроза всіх анкілів. Так, має з А2 залив, з автоатаки провокацію. Також може забафати на всіх збільшення захисту. Рекомендую, дуже пришвидшить вашу команду і ваші герої будуть все частіше і частіше ходити. Також хочу сказати за Вогота. Вогот з А2 провокація плюс зменшення атаки з перезарядочкою в 3 ходи. Його можна брати як другим провокатором. Ось, і з пасивної навички лікує, також може накинути паразит. Вогот буде провокувати, буде накидати зменшення атаки, також буде лікувати вашу команду. Також можна на нього сет з грифончика одягнути, і в принципі ваша команда буде все більше і більше стояти на гідрі. І, друзі, новенький Острокс Кістяний. Новий герой, дуже мало в нього оцінок. Що у нього по навичках? Атакує одного ворога, 70 з книгами 100 передати довільний штраф із себе на ціль. Також лікує союзника на 10 від власного максимального здоров'я. База у нього не така велика, але йому можна трішки дати швидкості, точності і здоров'я буде непогано так підліковувати. Також ось тут цікава, цікава навичка із перезарядкою 3 ходи на гідрах може постійно тримати блок бонусів на 3 ходи.
І, друзі, його А3 усуває з кожного союзника один довільний штраф і бафає збільшення точності на 2 ходи з перезарядкою у 4 ходи. Досить таки цікавий герой, також ще має пасивну навичку, 20% шанс відбити штраф назад у ворога. А як ми знаємо, гідри досить часто люблять на нас всяку всячину накидати. Острокс, друзі, придивіться, хто вже його встиг собі виловити, просто придивіться, якщо вам ось це потрібно вашій команді на гідру, рекомендую його використовувати. Добре, йдемо до наступної фракції. У нас темні ельфи. В темних ельфах багато героїв, але фактично як таких героїв підтримки не дуже то й багато. Так, є багряна маска. Так, вона накладає післясмертне оживлення і збільшення захисту. Потенційно так, вона допомагає. Єдине, що на гідрі мені не сподобалось, це то, що є блок шкоди. Так, вона накидає провокацію з перезарядкою 3 ходи, плюс бафи, гарно-гарно. Але, друзі, ось ця навичка може зіграти з нами погану штуку, то, що ми захочемо голову запровокувати, так, нам це вдасться. Багряна маска накине на себе блок шкоди. Так як у неї буде на один баф більше, голова крадійка захоче в неї вкрасти ось ці бафи. І якщо голова крадійка буде без блоку бафів, то вона вкраде блок шкоди і роздасть всім головам. Тобто, якщо ви хочете використовувати багряну маску, будьте уважні із цим. Або брати блок бонусів, або героя, який знімає бафи, або скорочує тривалість бонусів на противнику. І, друзі, Мадам Серіс. Мадам Серіс, так, ми звикли її використовувати на аренці, але якщо вам потрібен двойний розломщик, мадамка може із цим вам допомогти. Не самий кращий розломщик, так, ви від неї фактично отримуєте тільки ось це. Так, коли вона краде в когось, може ще блок штрафів, але це все дуже таке ситуаційне. Ну, але якщо кращого немає, можете до неї придивитися. Добренько, ідемо до відступників. Відступників тут уже трішки цікавіше. І зразу, друзі, до фаталіста переходимо. Так, фаталіст також у багатьох анкілах використовується, але якщо у вас немає як боротися із головою страху, за рахунок своєї пасивної навички, може фаталіст вам із цим допомогти. Робимо її швидкою, робимо її жирненькою, можемо дати на неї сет з грифончика, тому що фактично від неї тільки пасивна навичка і збільшення атаки. Автоатака, ну таке, що є, що нема, той кріт шанс. Ось, я би рекомендував жирненьку і швидку в сеті з грифона можна її взяти, і щоб вона просто підхилювала і знімала дебафи із вашої команди. Наступна героїня — це караульна склепу, також старенька героїня, у багатьох із вас може бути вона із кланового боса, колись ви її прокачали, використовували. Так, зменшення атаки. І, друзі, А2.
Збільшення захисту, блок штрафів на 2 ходи з перезарядкою у 3. Цікава пасивна навичка. Якщо є і вам потрібні ось ці ефекти, можете її прокачувати. Наступна топова драха, пелена, відхил, зменшення атаки, плюс воскресіння. Гарна. Одна із самих, напевно, сильних епічних героїв саме із воскресінням. Рекомендую, якщо немає кращої у вас альтернативи. І, друзі, ще одну героїню хочу сказати, Телесія, але ми її сьогодні розглянемо не як дамагера, а як героя із дебафами. Має зменшення захисту, може накласти порчу і, в принципі, ось тут ще є поширення штрафів. Порча досить цікавий дебаф на гідрі, і якщо у вас ще немає сетів з порчею, а є Телесія, можете її використовувати. Так, у неї дві масові навички, і вона досить непогано із них ще й може пробивати. Як дебафер може, ну і плюс вона буде такий додатковий герой контролю, давайте його назвемо. Наступні у нас гноми. Гноми. І перший у нас є Ярл. Чим він цікавий? Тим, що збільшення захисту і блок штрафів з перезарядкою у 3 ходи, і зменшення атаки по всіх ворогах із перезарядкою у 4 ходи. Якщо вам це потрібно в вашій команді, звісно, ви можете використовувати. Так же само сержантка Ар'єргарду. Зменшення атаки, щит плюс регенерація із перезарядкою у 3 ходи. Аура союзників сили. Наступна Мельга Сурова. Сувора. Із автоатаки рандомний клінс, А2 щит плюс регенерації з перезарядкою 3 ходи. Ваша команда буде супер жити. І також, друзі, оживляє двох довільних із перезарядкою у 5 ходів. Рекомендую. Далі, наступний Даздурк. Даздурк чим хороший? Заповнює плюс, накладає збільшення атаки. Паразит, друзі, усуває всі команди, після чого лікує її на 25% власного максимального здоров'я. Накладає регенерацію на 2 ходи на кожного, з кого було усунуто штраф. Максимально буде давати живучість вашій команді із ще корисними навичками. І, друзі, хочу ще відзначити Деміту, але будьте уважні, як і з багряною маскою, блок шкоди може іноді зробити погано для вашої команди, тому просто дивіться, коли ви його будете використовувати. Також з А2 збільшує тривалість і має хіл з автоатаки щит. Якщо у вас вона не використовується на клановому босі або раніше використовувалась, ви її забрали, замінили кимось інакшим, вам потрібен герой підтримки, ось такий досить непоганий, Деміта може вам із цим допомогти.
Наступні воїни сутіні. Тут уже досить цікаво, і мені більшість епіків подобаються, а на гідру ми зараз йдемо розбирати. Торагі Жабопик. Давно я його собі отримав, чесно скажу, тільки недавно на 60 прокачав. З автоатаки зменшення атаки, провокація з перезарядкою у 3 ходи, також щит союзників, щит і відбиття шкоди. Пасивна навичка нам уже від нього не така цікава, того що там фактично від отрути урон не наноситься головам, того що вони або мають імунітет, або на 90% зменшують її шкоду. Наступний герой — це, друзі, Хотацу. Хотацу чим хороший? А3 – збільшення захисту, регенерація з перезарядкою у 3 ходи, зменшення атаки по всіх ворогах і паразит. Максимально додає живучості вашій команді. Цікава пасивна навичка і, друзі, аура збільшення захисту у всіх битвах. Так. Наступний. Куноїчі. Куноїчі. Лисичка така. Що у неї цікавого? Слабкість, по всіх паразит і, друзі, з перезарядкою у 3 ходи щит союзників. Досить непогано, також заповнює власну шкалу ходу на 50%. І пасивна навичка. Коли вже майже все, коли вже хочуть її вбити, накидає на себе блок шкоди. Такий міні-анкільчик получається. Живучості потрібно, щит союзників плюс відхил із паразиту можна і рекомендую її використовувати. Далі наступна героїня Вудзі, також досить нова героїня, через що її можна використовувати це через блок бонусів. Також вона накидає на себе контратаку, і якщо контратакує, буде бити всіх ворогів. Можна також той же самий сет з порчею на неї брати, буде при контратаках ще й його накладати. Тут у нас все. Йдемо до духів лісу. Сама нова фракція, але, друзі, я тут вибрав всього два герої. Перший герой — це Дріада Нія. Хороша тим, що має перший А1 масовий. Сет порчі, сет провокації можна сміло, плюс зменшення швидкості. А2 цікаво працює, якщо на противника хілить, клінсить і перезаряджає на два ходи навички. Якщо на себе, то просто хілить. І також додатково відхилює всю команду із своєї пасивної навички. А3 просто дає живучість нашій команді, щит союзників і посилення. Гарна героїня, рекомендую до прокачки. Далі, друзі, новенька Іла Живокоста. Чим вона цікава? Давайте розберемося. Це тим, що З автоатаки відновлює скорочене максимальне здоров'я, а ми знаємо, що на гідрі дуже часто нам скорочують максимальне здоров'я. З А2 збільшення точності. Сон не працює на гідрі, але збільшення точності є. Також, друзі, з А3 блок штрафів і відхил нашої команди. Чи гарно? Як на мене, досить непогано. І з перезарядкою у 4 ходи. Також має цікаву пасивну навичку, можна сказати, такий пасивний сет додаткового ходу. Ось такі герої, на мою думку, вони є найкращі із епічних героїв підтримки, героїв, які можуть накладати на вашу команду або на противників позитивні або негативні ефекти, також герої лікування і так далі, і тому подібне. І зараз я хочу назвати, на мою думку, 5 самих кращих, просто 5 самих кращих героїв із цього списку. Перша героїня Дріада Нія, Уго Ловець, Дхук Дертий і Острокс Кістяний. Це тих героїв, яких би я 100% використовував у себе на аккаунті, якби кращих героїв якоїсь легендарної рідкості або міфічної у мене не було. І саме їхні навички, їхня користь від їхніх навичок мені на аккаунті була би потрібна або в моїй команді. Напиши в коментарях, які герої із цього списку ти використовуєш. Якщо тобі було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.